Всім привіт, друзі, на каналі Yana Z T. Сьогодні ви побачите, як ми збираємо валізу, їдемо на дачу і як я там покажу свій будинок.
І твої пригоди на дачі. Так, ти зібрала, бачу, вже валізу.
Да. Да.
Взяла все необхідне
Ведмедик їде в е, валізі, а Мішель в мене в салоні на руках, бо вона ще маленька.
у валізі. А Мішель? Так, всі іграшки взяла, нічого не забула.
Ні.
Все взяла, да? Все, добре, збираємось.
Ми зупинились на підстоп. Тато купив отаку піцу, якусь там, отаку піцу і ще якусь штучку.
А ти?
А я захотіла отакі пончики в три, а хотілося б іще четвертої.
Ти і три не з'їсиш, чи з'їсиш?
З'їмо.
Нам ще довго їхати.
Дуже.
Зараз пере... будемо їхати і їсти, да?
Ага.
Клас, погнали на касу.
Погнали. Тато, мені здається, що я чула, як там пес плаче.
Та ні, мала, тобі здалось.
Окей. Тато, мені здається, а там хтось за мною спостерігає.
Та ні, нікого там немає, то тобі здалося.
А може.
Поїхали далі.
Ого, погодка, може це вже зима йде?
Да, ми вирішили якраз таку погоду їхати. Сніжок гарний йде. Може, це вже буде лежати, будемо сніговика ліпити.
Може, якщо багато не падає.
Ну да.
Так, Мішель та ведмедику, ми вже приїхали. Пару днів поживете тут, а Мішель сиди улюблена тут, і Михасику, ой, то есть Валерочкін, посидіть чуть-чуть тут, а блінчики. То ну чого ви не хочете сидіти? Сидіть. Ось вже мій кіцюня спав. А я зараз покажу, що мені мої улюблені Віка і Даша подарили сьогодні. Ми всі один одному робили.
Твої подружки з дачі, да?
Да. Ось таке це мені Віка намалювала. Оце воно чуть-чуть случайно вийшло. Вийшло.
Дуже гарно.
Це Віка.
Оце Даша мені зробила. Це вона картоном зробила, потім е, пластирем якимось отаким обклеїла, а потім розфарбувала. В неї чуть-чуть тут е, галочкою не вийшло. Ну нічого, і так пойде.
Дуже гарно.
І так пойде, да. Це резиночки такі. Зараз я покажу, що йде в комплект, я просто його вже міряла. Ця заколка і... Блін. А в комплект ідуть ця заколка і ця заколка. Це отако, ось тут вони були, були. Були, бо я їх міряла. Е, це мені зробила Віка. Це е, вона писала букву Я, це означає Yana. І отут поцілувала своїми губ- губами. О.
Поцілунок тобі залишила, да?
Да, а що це таке написано?
I love you, я тебе люблю.
М. Іллю. Так, залишу це собі на пам'ять.
Кіт насторожився. Коти бояться собак.
Ага.
Може, він собаку десь відчуває, куди він в вікно дивиться?
Не знаю. А це отака бумажка. Вона спочатку мене намалювала в іншому, а це вона сьогодні прималювала. Якщо отако без обличчя, то боді гарно вийшов. А я навіть отакий ніс не можу зробити.
Угу, давай далі, що там ще є?
Не що, дуже гострий олівець був чи що? Так, і саме цікаве лишаю на пол. Отака. Такий метелик.
Дуже гарний.
Да, я не знаю, хто це дарив, бо я не пам'ятаю. Це Віка дарила, я помню, отакі котики. Я не перший. І ще зараз десь там мають бути котики у нас. Це не котик. Котики! Ось так.
Наш котик щось насторожився. Кс-кс.
Це не котик. Що це? Тоб. Отакі губи. Це мені Даша подарила, не знаю, в чому це прикол.
Кс-кс-кс. Білий?
І ще в мене отакий. Це два, три, отакий четвертий. Отакий маленький п'ятий. Тепер да. Блін, що ж це? То чого ти в те вікно дивишся, там нікого немає.
Кіт якийсь переляканий.
Угу. Ось така мотанка.
Лялька-мотанка, да?
Да, як із Щедрика кіно. Але вона не дуже велика. Це мені Ві... Даша робила, а подарила Даша, да. Мені треба капюшон, хусточку вдіти. А що там всередині, хто знає, пишіть, бо тут таке тверденьке, я не знаю смислу.
Так, це, це хоч. Ось такий скотч в пакеті лежав. Не знаю, чи це вони мені подарили. Вгадайте, що це. Я думаю, окей.
Хай друзі твої напишуть в коментарях, що це таке. Не відкривай, потім побачимо.
Да.
Ложи, клади далі.
Я не можу терпіти, покажу. Помада. Це такий колір, який я мріяла. Її дуже мало треба наносити і, і отако дуже рівно. Якщо дуже рівно на...
Кіт в шакірусі.
Да. А може тобі носик підкрасить?
Він теж хоче помаду, певно.
Ага. Це от, вгадайте, що, та, що читати? Стрілки. О, тут на англійській. У мене одні вже є, тільки вони довгі. А оцими буде легше, бо отако ближче, і цими буде легше, а важче ще буде довгою отакою штукою, отакою десь, отакою. Буде важко і можна... Е! І далеко уйти. Написав, тут було написано топ. Патчі, маски. Ось ми приїхали на дачу, випав сніг. Оце наша дача вся, ото наш будинок. І весною тут, до речі, красивіше. Просто зараз зима, випав сніг і не дуже гарно.
Да, ми тут літом приїжджаємо, граємося тут, да, тут ліс поруч. Зараз все сніжку таке гарне. З подружками тут граєшся, да?
Угу. Літом.
Да. І на городі, да, щось садиш?
Угу.
Любиш картоплю садити?
Не дуже.
Так, Яна, я поїду по справах, ти залишаєшся вдома сама, двері нікому не відкривай, я скоро приїду, добре?
Окей. Тільки тут є одна бабаюшка дуже страшна, але якщо вона прийде, то треба дуже гарно закривати двері.
Ні, вона не прийде. Ти що, боїшся, що вона може прийти?
Ні.
Все, не бійся, двері нікому не відчиняй і будь вдома, грайся, добре?
Добре, давай, пока.
Пока.
Дитино, що ти від мене тікаєш? Я хотіла тебе годину спросити, дев'ять чи десять?
Десять!
Скільки? Не чує?
Десять!
Не чує баба.
Песику, я тебе забула, ти так багато довго біг. Я тебе шукала. Моє ти сонечко.
То тобі не здалося, що за тобою хтось спостерігає, да? Це він нас доганяв.
Ні, я думала, це, це якась ялинка, а це воно.
Ти його забула, і він сам прибіг, догнав тебе, да? Так далеко.
Да. Йдемо додому, тебе зігрію.